А!
Поліція, спокійно.
Чого сразу руки крутить, а? Ні.
Аліна з донькою її знайшли мертвою. Перед цим вона тобі дзвонила.
Начальнику, макруха не моя. Та Алінка Жданова по документи приходила. Я їй робив паспорт на інше ім'я.
Фальшивий паспорт навіщо?
А звідки я знаю? Я в неї нічого не питав. Воно мені треба.
Де ти був 18-го?
У кума був на дні народження. Ми з ним там накидалися так вообще хорошо. Ось, і паспорт, і я віддав їй, до речі, не 18, а 17-го. Да, 17-го віддав. От, і ця ще приходила, Ленка Маслова приходила разом з Аліною Жданом. Ждан, да? То до мене то які пред'яви взагалі не розумію.
Де цю Ленку Маслову можна знайти?
Начальнику, я дам вам і телефон, і адресу. Тільки за однієї умови. Якщо ми домовимось і мені трошечки скасують. Добре? Сразу руки крутить.